Слава Богу! Ми знаходимося в Домі Божому, так сказати, дом поклонення Господу. Дає нам Господь ту возможность, спокойствие, мир. Я теж хочу прочитати одно місто Писання і на тому звернути увагу свою і вашу. Написано, друга книга Мойсея, 17 стих, 17 глава і 9 стих читаю. Моисей сказал Иисусу: выбери нам себе мужей и пойди и сразись с Амаликом завтра. Я буду на вершине холма, и жезл Божий будет в руке моей. Начинается та картина. Сказав Мойсей Навину, зроби виборів людей і сразися з тим врагом Амаликом, а я буду на вершині гори, Божий жезл буде в моїй руці. Браті і сестри, я хочу звернути увагу на слова пісні, що вначалі співали собрання, що ти купив нас, ми твої. Ну, представте собі, чиї ми є. Або ти вважаєш себе, що ти Господень, чи просто в стороні тих людей. Ми співаємо, ми віримо тому, що Господь, ми знаходимося в Домі Божому, і скупив нас, і ми являємося Його собственністю. Павел говорив також, душа наша, тіла наші, наші душі Господні. І говорить, поэтому прославляйте Бога у душах ваших, которые Божьи, в телах и душах ваших. Хто ми є Господні? Ми говоримо, да, читати в серці дерзновенно, що ми Господні.
Ми твої, відношення моє лічно до Бога. Я твой. Або так я сказав, тот, котрий не довіряв, Фома, повторно прийшов з учениками, дом, який закритий був, Христос обратився до нього, тому що він говорить, що поки не вложу, не можу повірити. А коли не знати, я не знаю, не втверждаю, чи положив руку, чи ні. Ну, напевно, Христос протягнув руку, взяв його і положив. Сказав: "Господь мой і Бог мой". Браття і сестри, ми Господній народ. Ми куплені. Ізраїльський народ називався народом Господнім. Од начала, як вивів їх Господь з Єгипта, ішов, і написано в Біблії так є, що около 600 тисяч мужчин. Можна вважати, що в общем женщины, діти, старики там, ну то, як висказується, було, наверное, більше, як 2 мільйони людей. Но 600 тисяч считалися так. І говорить, ополчення Господнє. І там висказано, воїнство Господнє. Браття і сестри, давайте ближе проникнемо у то слово воїнство Господнє. Так воно називалося. Божий народ вийшов з Єгипта і збавлений, це Господній народ, воїнство Господнє. Так считалося. Давид, коли прийшов до своїх братів, я наперед забігаю, і коли чув, що поносив тот филистимлянин Ізраїля, і говорить, він поносить воїнство Господнє, я сражусь з ним. Дальше, воїнство Господнє. Я підтверджав тим, що коли Ісус Навин з народом перейшли Йордан, і вже люди віддихають після того чуда, от, він проходиться, дивиться на ті стіни, я представляв собі, дивиться на ті стіни 11 метрів висоти, двойна стіна, от, він знає, що треба одоліти этот город.
І коли так роздумує, гляне, і вдруг там замітив чоловіка, і обращається до нього, говорить: "Ти наш или из наших неприятелей?" "Нет, я вождь воинства Господня теперь пришел". От вождь воинства Господня, народа Божого. Браття і сестри, глубше подумати над тим. Я говорю, мільйони людей вийшли, і Бог називає, і так говорить, що то Господній народ, воїнство Господнє назване, столб огненний і облачний впереді, і так движеться. Воїнство Господнє. Представте собі, що серед того мільйонного народу люди були всякі. Гляньмо, вспоминаємо, в Біблії написано, були люди, які вийшли з Єгипта совмісно з Ізраїлем і присоединилися до этого воїнства Господня. Кажется, в місті там, вони теж названі, раз не ділили їх. Але що? Вони возбуждали прихоті у Ізраїля. Вот, бунтували, вот так. Не всі були искренні совмісно з народом Божим. Але це воїнство Господнє. Давайте перейдемо к той мислі, що я прочитав, що така історія народу Божого, того воїнства, вийшли з Єгипта, от ідуть, от приходять остановки і далі. Прекрасна остановка, я вже в прошлый раз напоминав, де пальми, источники, Елім, місность чудова. Вони там віддихають. Перед тим Бог їм заповідував правила життя і дальніші дороги. Що коли двинулися, пішли в пустиню Син, все, прихоті народа, м'ясо не є, хліба не є, того почали бунтуватися так і так, все то. І люди готові були вертатися назад. І що? Якраз то время проти Господа восстали на Мойсея. Мойсей говорить, що ми?
Проти Господа восстали. І що? Враг усилився, ті полчища амаликитян двинулися. Біблія говорить, у книгі чисел написано, що тут ворог, коли общество ізраїльське двигалося, і ти, а да, ззаду оставалися немощні старики, больні, не встигали доходити, а тот Амалик убивав, уничтожав. Його ціль, диявольська ціль – уничтожити Боже воїнство. Так, і так пішло, говорить, іди сразись з цим врагом. Сражение. Перша війна в Ізраїля. Говорить, вибери мужей, вибрав. Яке там оружие, неізвісно. Але що? Але тут вопрос стоїть на побіду над тим врагом коварним. І що? Говорить так, іди, собери мужей і йди сразись там у долині, а я буду на холме, и жезл Божий, Божий жезл буде в руки моей. Начинай войну. Як происходит, интересно, та війна? Сказано так, що держить руки, одолевает Израиль, одолевает, побеждает, враги падають, як снопи, земля укрита, але що? Написано, що руки Мойсея отяжелили держати над головою. Вот. І все. Замітно, коли руки почали опущатися, вони бунтуються, ворог протестує. Тут нужна поддержка. Як важно для нас урок, браті і сестри. Говорить Мойсей, опускаються руки, тут Ор і Аарон, вот, беруть камінь, положили, Мойсей присів, отдых, а руки його держали. З одної сторони і другої сторони победа, победа, победа була виграна. Сражений був Амалик. Браття і сестри, що можемо почути для себе? Що це? Це образ нашої боротьби. Кажеться, що ми не маємо боротьби, ми просто так, браття, проповідуємо, ми спасені, добре, все і так. Глубше гляньмо в Слово Боже. Борьба. Облекитися оружие Боже, говорить Павел. Но в чому тут? Тут секрет явно, що та побіда над ворогом була, заключалася не в тому, що храбрі були ті Воїн або розумно командував Ісус Навин. Нет, нет. Вся тайна победы была в тому руки, а в руках Божий жезл и победа. Братья и сестры, в наше время, коли так много падений, ослаблений, вот, є, котрі ослабили, тот Амалик, злейший враг, котрий живе, з которого потомки служат дьяволу, вот, поражает. Но тут заключається, як ми относимося, як ми дивимося на то. Ти принадлежиш Ісусу Христу. Ми говоримо, ми твої. Яке відношення твоє до того, хто упав і знемагає, або над ким вже написаний приговор, обречення, як сказано, спасай взятих на смерть. І неужели ти отречешься от обречених на убиєння? Якое наше відношення друг до друга? Я дивлюся на брата, брат має труд у церкві. Я вважаю, що він може підтвердити, що він приналежить Христу. Всі ми Його собственность. Але як ми оправдуємо наше відношення, як ми яке наше, навіть сказати, у церкві, яка должна бути єдино. Я далі хочу сказати, що церква Вселенська, котра вже на землі существує 2000 років, Христос сказав: я создам церковь, вона жиє, падає, падає, но вона не гасне, як написано, вона світла, як сонце, вона чиста, як луна, вона грозна, як полки со знаменами. Вона пройшла через страдання, її тіснили, зжигали, все то вона вставала і умножалася. В этой церкви мы принадлежим, а наша борьба, братья и сестры, друг до друга, подвиг. Вот. Господь зове подвизатися, піднімати руки, піднімати Божий жезл, який дарований нам, щоб враг був побіждений. Также я хочу так сказати в обще, що церква Это не камні мертві, не дерево, это люди живі, люди. Колись тот Фіней, или же Веслей там, з них тих методистського движення, говорить, видів сон, що був у вратах неба, був у вратах ада, та говорить, хто там є, хто там є, знаходиться. Та й говорить так, а таких називає. Він був сам движення методистів, но і говорить своє ім'я, названня своє, говорить, під конець, а методисти там є, о, говорить, много їх там. Страшно. Не названня, що люди схвачують нові названня, і тим се хвалять. Я названня, я Павлов, Аполлосов, Кифін, все. Приналежність до чоловіка, як страшно. І коли говорить, подійшов до врат небесних, царство, і говорить, а там хто? І опять же перечитує названня всіх тих домінацій і говорить так. Чи там суть методисти? Він сказав, тут знаходяться ті, котрі іскуплені Господом, котрі рождені, тобто не методисти, не п'ятидесятники, не так, як ми часто можемо захвалити. Браття, сестри, розуміємо істину, Господь спас нас, ми Його будемо служити Йому. Наше відношення, як любити Слово Боже, любити друг друга, це самое вище, друг друга любити, любити Божий народ і возносити мольби, ходатайства, жалі, вот, припоминати наші дни. І жаль, якщо хтось так присоединяється к такой мысли, Боже Слово цінити, дорожити. Вот. Слово Боже богодухновенно, богодухновенно. Кажется, буква убивает, але написано, все Писання богодухновенно. Слово Боже має в собі ту тайну, ту побіду.
Точно, історія, я припоминаю, десь в 60-х роках бытував таке свидетельство. Одна християнка упала на Господа, ходатайствувала за таких, котрі знаходилися у невір'ї, і її ближня сестра по духу мала чоловіка, який був противник, враг Бога, Божого Слова, враг християнства. Все. Тяжко й переживати було з таким чоловіком, але та подвізалася, молилася і в одно воскресенье решила пойти в ту квартиру і сказати слово прямо усно тому чоловіку. І говорить, коли вона заперечила, жена його говорить: "Не йди, він страшний, він як звір, презирає, страшно показує перед очами того злого чоловіка". Все, вона решила йти во ім'я Господа. Коли прийшла, держала Біблію, то первим довгом він схватив Біблію, швирнув її у топку спалити. Значить, слово не є. Слово, яке в Біблії написано, не є. Вони що, і говорить, і під носом: "Ох, все, побідив він". І говорить щось під носом собі, і говорить, листочок із Євангелія скрутився, говорити, спав на дверці, і він хватанув так в злобі, щоб кинути, щоб ніч не осталося з тої проклятої, як він читав книги. І невольно прочитав слова Матфея, що сказав Христос: "Небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть". Слова, що за слова? Повторяє, слова, слова, слова не пройдуть. Небо пройде, слова. Страшні то слова. І його руки почали дрожатися, весь у такої лихорадки. Все, плач, все, страшно. Господь сразив його своїм словом, Духом Святим. Слово дорожити. Поэтому, браття і сестри, дорожити тим словом. Я говорю, вспоминав брата в Жернаві. Він брав Євангеліє, цілував його, відкривав і читав, і говорив другим. Для мене дуже було приємно позирати, як він дорожить Божим Словом, Євангелієм. Хоч казалося, то бумага, то чернило, як написано є, але він дорожив. Є люди, котрі дорожать в буквальному смислі Біблію, тому що свята книга, в ній написані, записані слова живого Бога.
Звісно, я сам не роблю так, не то, що закликаю вас, щоб була Біблія якимось предметом, символом поклонення, не то, але люди настільки цінять, що там Слово Боже. Ну, жаль, жаль, що в наші дні совершенно по-другому, що знайшлися християни, знайшлися руководителі і ті, котрі слухаються того, обрікають Біблію на чужій мові на уничтоження. Я не знаю, як Бог поступить, але говорю собі, говорю вам, бережітесь того, бережітеся того. Слово, воно написано чернилами, але воно дух, слова суть дух і жизнь. Потому любите Боже Слово, читайте його, в ньому жизнь вечная. І опять же, повторяю, наше відношення друг до друга. Любиме друг друга, любиме і других людей, котрі, може, інако мислячи, чада Божі, рождені від Слова. Вся історія церкви насичена тими героями, котрі віддавали своє життя, котрі страдали за Слово, котрі обезглавлені були. Все це нам Господь відкрив. Тому розположимо наше серце бути послушним Господу, да буде Його ім'я прославлено в наших душах, в наших тілах, котрі суть Божі. Йому слава. Амінь.